Швидкий огляд на новеньку акумуляторну ланцюгову пилу бренду PROFI-TEC, моделька PCS1220 із нової лінійки UltraCore. Потужність двигуна 1200 Вт, шина довжиною 30 см, швидкість ланцюга у нас 12 метрів на секунду та 6500 обертів на хвилину. Автоматичне змащування ланцюга, також безключове натягування ланцюга, захист від випадкового ввімкнення, ось тут, і також є спереді ось такий тормоз. У нас є дисплей, який відображає заряд акумулятора. А зараз ми переходимо до комплектації. Пилочка приходить вам в ось такому пластмасовому кейсі, він досить об'ємний. Спереді у нас є гравіювання бренду PROFI-TEC. Всередині на вас чекає сама пилка. У комплект іде один акумулятор 20-вольтовий 4 амперний. Моделька акумулятора PT2040EP. Високотокові хороші акумулятори. До речі, тут посадка типу М1. У комплекті йде шина на 30 см, є ланцюг, є зарядка. Зарядка у нас BC20V, вона не є швидкісна, 2 амперна. Також є захисний кожух на шину. Інструкція з експлуатації, також там є гарантійний талон. І ось така туба для мастила. Ви отримуєте 3 роки гарантії на даний інструмент, 2 роки вам автоматично даються після купівлі і один за умови реєстрації на нашому сайті PROFI-TEC. Також на нашому сайті ви можете замовити даний інструмент, дану пилочку. І не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.